Бомби падали на нашу школу. В... У нас тут в бомбосховищі знаходилися діти маленькі разом зі своїми батьками.
Начал моргать свет. Быстренько все, когда бахнуло, аж хватаем все телефоны, чтобы светить. И Владик прыгает сразу на ребенка, вот так вот накрывает.
Детей, да, и перешли в другую сторону подвала.
А це умишлено вони, сволочі, зробили, умишлено вдарили. Вони цель до сих пор, і больниці, і, і садики, і, і школи, скільки вони, гади, сволочі, нам наробили біди.
Це пані Алла, вчителька хімії і директорка Солоницівського ліцею номер два, що на Харківщині. Вже більше двох років через війну, яку Росія почала проти України, своїх учнів вона бачить не за шкільними партами, а тільки на екрані комп'ютера.
Алла Олексіївна,
Так, да, слухаю.
практичне завдання скидувати?
Да, обов'язково скидувати практичне завдання, я чекаю.
А це невеличкий імпровізований простір. Тут для маленьких школярів вчителі намагаються проводити уроки під звуки повітряної тривоги із ризиком для життя, адже Харківщину постійно обстрілюють з боку Росії. Всі ці діти насправді пограбовані, в них вкрали дитинство.
У нас була тема «Моя школа». І як дітям розказати, що таке моя школа? Я зібрала всі фотографії, які в мене були. Я пояснила там приміщення, які є. І вони, дивлюся, сидять через екран, у нас це було онлайн. І вона, одна дівчинка сидить, і в неї сльози біжать. Кажу, чому ти плачеш? А вона каже, я хочу в таку школу.
Ну, як на мене, це взагалі злочин е, проти людяності і проти життя. І обов'язково цей злочин росіян відіб'ється в житті, відбитком останеться на все життя у наших дітей, які зараз, е, звісно, і навчаються о- онлайн, а не офлайн, так, між собою не так контактують. Ну і коли вони граються на дитячих майданчиках чи десь на подвір'ї, коли летять винищувачі або чути взриви, коли вони розказують, та ми залягли під деревом, потім біжать додому, як там відбахкало або пролетів винищувач.
Це Солоницівський ліцей номер два. До війни тут навчалося майже триста учнів.
Територія наша, вона охоплює значно, тут і селище Шпаківка поруч, Гаврилівка. У нас панував ще такий, наскільки доброзичливий клімат, що до нас приїздили діти і навчалися з інших мікрорайонів нашої громади.
З моменту вторгнення росіян в Україну цей навчальний заклад двічі ставав жертвою російської агресії. Вперше це сталося в березні дві тисячі двадцять другого року.
Ну, на той момент було скинуто три ворожих російських авіабомби. Одна б- потрапила в, од- в приміщення будівлю ліцею, друга поряд стояча котельня, вона окремо стояча, яка опалювала цей ліцей.
В ніч з четвертого на п'яте березня під час польоту літаків Російської Федерації, яке відбулося о другій тридцять, і цей гул, який стояв, запам'ятається на все життя. А після цього гулу телефонний дзвінок і е, зі словами «все, школи немає».
Це котельня. Так, це наша котельня. І ось по, так само ж, бачите, влучання в котельню. О, там ще один удар. Там близько п'ятнадцяти вирв на території. Отут тільки на нашій території три. Через дорогу декілька, і там, де ангари, і там вирви. То що таке коло робив літак-винищувач. І це все. Кидали, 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 кидали. А в цей час, уявіть, час, коли бомби падали на нашу школу, в... у нас тут в бомбосховищі знаходилися діти маленькі разом зі своїми батьками. Ось це бомбосховище.
Світлана і Влад – місцеві жителі, які під час авіатрощі ховалися в цьому підвалі, рятуючи себе від цілодобових російських бомбардувань.
До начала войны, потому что было страшно, значит, это бах-бах, мы же не понимали вообще, что происходит.
Страшно, непонятно, да.
И нам дали вот этот подвал. И мы, мы тут жили. Ну, и там вот тут.
Не, тут было хорошо, тут тепло, отопление постоянно было, свет постоянно.
Вот.
Ну, то есть со школы забирали, ну, карематы эти позабирали, которые слаживаются. Пристелили пол, чтобы теплее было.
Начал моргать свет. Быстренько все, когда бахнуло, аж хватаем все телефоны, чтобы светить. И Владик прыгает сразу на ребенка, вот так вот накрывает.
Детей, да, и перешли в другую сторону подвала. Перешли в другую сторону подвала, там, ну, поднялась пыль.
Я вот тут стояла, никуда не перешла, я стояла тут и только так смотрю, вот так поднимаются плиты, и я смотрю, думаю, ну все. Ну, нет, чтобы бежать, да, туда. Я стою.
Mm.
Они раз так и на место стали.
Тут багато було дітей.
Детей было, у нас, по-моему,
Наша, наша, трое Серегина.
трое Серегины были.
Ну, это же человек,
А те повыезжали. Перед этим они перед днем, вот за этот день, короче, повыезжали.
да, человек семь, наверное, было детей.
Да. Ну, все, и все же маленькие были.
Ну, пенсионеры, ну, и,
Пенсионеры были, да.
грубо говоря, от годика и до семидесяти.
Окна повылетали вообще, вообще во всех этих. Вот, с вот этих домов, вот этих домов, это ж уже повставляли сейчас, вот это все.
Окна вылетели везде, да.
И вот там дома, аж там тоже, там все повылетало.
Авіабомба впала в п'ятдесяти метрах від сховища з людьми. На ранок з'ясувалося, що під землю повністю провалилося крило молодших класів.
Завалилось все, капец. Просто.
Ото верхня плита, бачите, пробило, пробило ту плиту і все в підвал.
Ага. Усе в підвалі, оце все. Оце тут чотири класи, все в підвалі. Упало туди, проломило все те саме.
Дивом під час потужного удару вижили охоронець і оператор котельної, які знаходилися в ту ніч в будівлі ліцею.
Тут е, ще стояли еті, ну, два стола.
Угу.
Такі.
Монітор.
І монітор тут, ну, комп'ютер, же все те саме. Я тільки, ну, хотів вже те саме, ну, подивитися тут, що воно гуде. Спочатку вспишка така, ну, як молния, ну, короче, ярка, ярка вспишка те саме, як сварка.
Ярка, ярка. Як сварка.
Я ж тут присів, этот, ну, за столами, за цими. Дивлюсь, той монітор летить в этот.
І оці двері вирвало, що
Оце вирвало ці двері, і оці двері вирвало.
це ж кабінет.
І оце ж мене тут накрило.
Воно у той клас пішов, воно тут, де фанерою забито.
А, подивися теж.
Подивиться ж туди, що воно.
Ага. Так воно як грохнуло.
А воно рама на мене летить, стекло сперва, потім рама.
Ага. А сюди не...
Російські гади, сволочі вони, паразити.
Да, російські, ну хто ж, ж не українці.
Та ну,
Бомбили.
ми ж явно, що це якби один раз, а то ж три заходи зробили.
Ага. Три, три заходи.
І спеціально вони підбили, знали. От, от там ангари, там е, совхозні ангари, там, мол, стояла техніка наша.
Ну да, вони. Ага.
Та не було там ні одного, ні бойця, ні техніки, нічого. А то вмишлено вони сволочі зробили, вмишлено вдарили. Вони це до сих пор і больниці, і, і садики, і, і школи, скільки вони гади сволочі нам наробили біди.
Ага.
А вже восени дві тисячі двадцять третього року ліцей було вдруге атаковано, тепер ворожим дроном.
Він впав на дах актової зали на другому поверсі. Пробив, була велика дирка дуже, пробив сцену і відбулося загорання потім. Пошкодження великі були, бо тут було багато знесено меблів, ми, ну, позносили сюди. Ну, багато матеріалів, все, звичайно, пошкоджено було, все було зруйновано.
Цей шахед мав запалюючий, якась суміш була всередині, запалююча суміш. І я коли приїхала наступного ранку, то вже була поліція, всі ці речові докази були зібрані, все було зібране і справу відкрита як злочин проти людяності.
Є підтвердження того, що це був російський шахед?
Так, так, це є підтвердження, що це був, да, дійсно, це був російський шахед.
Настя, Віка, Лєра, Діма, Назар – однокласники. Війна застала їх у дев'ятому класі. Це перша зустріч за два роки тут, на майданчику, де цього літа вони б мали танцювати свій випускний вальс. Але натомість діти бачать свій ліцей в руїнах. Сьогодні на них чекає одна з найсумніших шкільних екскурсій.
Працює. Працює. Працює дуже добре.
Так і не потрапили на ці уроки.
Да. Пригадуйте останні уроки. Це четвер. А що у нас там четвер? Це ви були дев'ятому, я ще вас викладала хімію.
двадцять третього лютого в цей день тут відбувався футбольний турнір. По школі грали наш клас, дев'ятий клас. Я думаю, з нашої школи діти ніхто не думав, що це останній буде їхній день в цій школі, останні будуть змагання.
І двадцять четвертого, коли нам сказали, що війна, ми просто не вірили в це. Ну, не вкладалося в голові, ми не усвідомлювали, що все. Я ще тоді запитую у мами: мама, мені в школу треба йти? Позвонимо вчительці, ну. А мама каже, ні. І все.
Актова зала завжди асоціювалася з якимись веселими святами, так. Тому що коли ти йдеш в актову залу, ти знаєш, що там зараз буде якесь свято, зараз ми будемо тут веселитися. А зараз вона найбільш зруйнована, і вже тут ніколи не буде цих свят.
Ми це все бачили, а от діти, які зараз навчаються в нашій школі, вони ось перший клас, мені їх так шкода, вони тільки вдома. А як це прекрасно е, спілкуватися з друзями, виступати, все робити. І те, що вони цього не відчують, мені ну, так шкода.
У нас хоча б залишаться спогади від цього, а в них навіть спогадів не буде за перший клас, за другий.
Шкода, цей кабінет ракет прилетіли сюди.
Тут авіабомба, наскільки я знаю, прилетіла.
Так. Авіабомба, да, сама. Діти навчались тут, їхні речі позалишались.
Скільки тобі років зараз?
Мені зараз сімнадцять років. Навчався я пішов з шести, перший клас, це було дуже неймовірні дев'ять років шкільного життя. Як, як друга сім'я. Все. Дітки залишилися без... Залишили свої речі. Сумуємо за минулим.
Мріяли, грали, дружили, сподівалися. І таке враження, що Російська Федерація, зруйнувавши наш заклад, вона вирвала шмат нашої душі. Для того, щоб відбудувати школу, потрібні, звичайно, мільйони. Для того, щоб зробити її не лише закольцювати, підвести опалення, замінити вікна, зробити відкоси, а й зробити її сучасною.
Ну, якщо рахувати відновлення з утепленням там повністю з усім, так якщо робити зовсім-зовсім уже, якби із, можна так сказати, більш уже сучасний ремонт, так, то це близько там двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів гривень буде. План... І плануємо, і хочемо почати відновлення, так, щоб вже Алла Олексіївна разом із своїм педагогічним складом повернулися до своїх рідних стін.
Я відчуваю, що в мене щось забрали, як я сказала, надії, мрії. Моя школа – це все моє дитинство, це все моє життя. Ось тому я відчуваю себе вкраденою від того, що росіяни зробили. Вночі цікаво світять зорі, на небі синім в темну ніч. Згадаю я часи минулі, не забуду кожну мить. Багато спогадів, думок, чи впораюсь я з цим усім. Згадавши, як під цим же небом раділа, вірила, любила, не знавши болю, жаху у війні, усе було як у вісні. Два роки вже минули поспіль, а я все пам'ятаю мить, коли раділа, вірила, любила, жила щасливо, як хотіла.